Андрію, чому так темно? Чому ти не йдеш? Ти обіцяв, що ці стіни — це просто фінал. Ти закрив цей шпиталь, та мене ти не вивів теж. І тепер я один на один із її дзеркала оскал. Я торкаюся щік, вони холодні, як лід. Дивлюсь у вікно, де нічне місто спить у вогнях, а тут лише пил і мій власний згасаючий слід. І мавка, що виє, затиснута в моїх грудях. Ти чуєш? Жодного серця, жодного кроку в фоє. Ти вигнала всіх, хто годував мою силу і лють. Раніше вони віддавали мені все життя своє, а тепер, тепер тільки твої нерви солодкі п'ють. Поглянь у шибку, де твої карі очі, вони вицвітають, вони стають, наче старий бур'ян. Я з'їм твою пам'ять, я з'їм твої дні і твої ночі, бо ти моя в'язниця і ти мій єдиний план. Хай самотності я божеволію, в цих коридорах нікого нема, лиш тиша, що ріже вуха, як гострий скальпель. Андрій не прийде, навколо лише зима, і ти моя жертва, мій останній згасаючий факел. Немає хлопців, немає сили, немає життя. Тільки карі очі, що дивляться в порожнечу. Шпитальна мавка веде мене до забуття, кладучи свою примарну руку мені на плечі. Кладучи свою примарну руку мені на плечі. У порожній операційній Річина спотікається об стійку, падає на холодну підлогу. А чина спотікається об стійку, падає на холодну підлогу. Я пам'ятаю його голос. Андрій, це звучить як дім, але мавка стирає літери, наче крейду з дошки. Вона каже, якщо ми помремо, то тільки вдвоєм в цьому шпиталі, де розсипані наші кістки. Я бачу свої руки, вони стають як сухе гілля, а в очах моїх карих вже не сльози, а дика трава. Я сама, в цьому світі немає для мене зілля, тільки ця стіна, біла, холодна, німа. Клич його, ну же, нехай він почує твій біль. Але він за дверима, він вимкнув останній струм. Він думав, рятує, а в очі насипав сіль і залишив тебе на мій вічний холодний глум. Твої карі очі, тепер вони мої брами. Я виходжу назовні, спаливши твій розум вщент. Я бачу свої руки, вони стають як сухе гілля, а в очах моїх карих вже не сльози, а дика трава. Я сама, в цьому Світі немає для мене зілля, тільки ця стіна. Била, холодна, німа. Клич його, ну же, нехай він почує твій біль. Але він за дверима, він вимкнув останній струм. Він думав, рятує, а в очі насипав сіль. І залишив тебе на мій вічний холодний глум. Твої карі очі, тепер вони мої брами. Я виходжу назовні, спаливши твій розум вщент.